Мої вітання! Сьогодні я в магазині Sinsay огляну для вас, що є цікавого, акції, а також осінні новинки. Дуже дякую за огляд, за ваші відгуки, вподобайки. Бажаю приємного перегляду та вдалих покупок. Така кофтинка тепленька, 459, є ось такий відтінок ніжний і ще бордовий. Від 2XS до XL. У складі тканини поліестер, акрил, вовна та еластан. 459 ось така моделька від XS до 2XL на короткий рукав. Поліестер, котон та еластан. Є ще такі самі шортики. Ціна 389. Тоненька блуза у зміїний принт від XS до 2XL. Спереду має гудзики, тоненька тканина, приємна на дотик, 100% віскоза. Ось така майка за 100 гривень з золотистою ниткою. 2XS до XL, поліестер та котон. 79 футболка котонова, 269 футболка в рубчик. Розмір від XS до 2XL. 95% котон. Ось така зі знижкою 269. Тянеться тканина, спереду має гудзики до XL. Металізоване волокно, поліестер та віскоза. Кофта в рубчик такий широкий, також тянеться 340 гривень до XL. 219 біла у тоненьку чорну смужку. Є ще така молочна. 219 до XL. Котон 95%. Така кофтинка бордова. Спереду гудзики. До XL 340 гривень. Віскоза 70%. Темно-синій жакет, укорочений, знизу є підкладка. Ось так виглядає. До 2XL 399. Піджак 399. Також на підкладці. Спідничка коричнева від 2XS до XL. Також йде зі знижкою, збоку має розпорку. Ціна 169. 240 ось такий варіант, довжина максі. Спідничка легенька чорна в квіти. 240 гривень. Міні-спідничка, широка резинка 169, 50% знижки. 399 сарафан літній, гарної якості, довжина максі, тоненькі бретельки і спереду гудзики.
100% віскоза. Ось така сукня. Варка на широких бретельках, приталена, довжина максі до XL зі знижкою 289. Сорочка біла класична 459 до XL. Ось така сорочка чорна в білі горошки. Позаду подовжена, ціна 340 гривень. 100% віскоза. Глянемо, що є для діток. 269 кофточка на флісі до 140 розміру. І штани темно-сині, ціна 269. Збоку мають бантики рожеві. Кофтинка на блискавці 269, розмір до 140-го. Ця така гарна, затишна, нарядна вже кофтиночка, тепленька, до 140-го 459. Штани вільного крою 459, також до 140 розміру. Спідничка 389, позаду резинка, також до 140-го. Це вже йде все для школи. 459 суконочка, 140 також. Біленька класична блуза з бавовним, дуже симпатична, поки я знімала, вже все порозбирали і мені не вистачило розміру. Довелось замовити доні. 389 ось такі штани темно-сині, широкі. Сарафанчик чорний, знизу йде футболочка біла. 519 чомусь на манекені ціна, а тут 459 до 140 розміру. 389 сукня біла у чорні горошки. Курточка 659 на блискавці. Така модель 699. Чорна сукенка 519 до 164-го. Штани 269 також до 164 розміру. Джинси темно-сині 389, розкльошені знизу йдуть. 389 комплект, теніска та штани. Кросівки на хлопчика 459 на липучці. Кеди 340 на шнурівці, на липучці така ж сама вартість. 289 сорочка до 164-го, ніжно-блакитного відтінку на гудзиках. Джинси 519.
389 светрик, темно-синій до 140 розміру. Джинси 340 завужені. 189 такі кеди для маленької дівчинки, 269 для хлопчика. 389 жилетка, штанішки 169, це все маленькі розміри. Боді 340. Упаковка 3 штуки. Жилетка чоловіча 659, чорна на блискавці, є ще темно-синя, йде без капюшона. Чорна модель з капюшоном 699. 599 кросівки чоловічі, джинси 699. Оливкові завужені, збоку мають кишені, на поясі резинка стягується. Ціна 899. 999 сіра модель. Кросівки чоловічі 899. Кеди 799. Шорти 659, теніска 340 гривень. Ось така 129 до 3XL котон. Сорочка чорна класична 340 до 3XL. Котон та поліестер. 459 біла сорочка. Кофта спортивна з капюшоном 289 до 2XL. Теніска червона 129, біла 219. Розміри від XS до 3XL. Котонова темно-зелена 169 з малюнком. Піжама чоловіча 459 котон. Футболка і шортики з бананами. Чорні шорти і футболка 599, також котон. Такий комплект 459, чорна футболка та шорти. Спайдермен 599. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок. На все добре!